Вітаю! Сьогодні ми знову на кухні і сьогодні ми знову будемо готувати равлика. Щоправда, цей рецепт трошки незвичний. Цей рецепт від наших індійських друзів YouTube каналу nagakitchen. Оригінал цього рецепту ви можете бачити в описі під відео. Рецепт приготування равликів ми трошки адаптували до наших українських реалій і використали ті продукти, які у нас були в наявності. Тож, якщо вам цікаво, дивіться далі. Обережно ліземо в наше секретне сховище і дістаємо головний продукт. В оригіналі рецепту використовується равлик-барвінок або літорина. Звичайно, що в нас його не було, і ми використали наш чудовий український фермерський muller. Усі етапи підготовки muller до приготування такі ж, як у відео про ескарго. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому куточку екрану. Ось які продукти нам знадобляться. Найсмачніше у світі наше українське копчене сало. До сала часник, помідори черрі, звичайно ж картопля, імбир, сухий мелений чилі, сіль та соєвий соус. Одразу зауважу, що замість соєвого соусу в оригіналі використовується аксон. Це ферментовані соєві боби. Оскільки у нас його немає, то ми використали соєвий соус. Соєвий соус також є продуктом ферментації сої. Зверніть увагу на те, що обов'язково за допомогою ножа треба відбити хвостик мушлі. Чесно кажучи, мені це не дуже легко вдається, але все ж таки якось я з цим впорався. Гарно солимо. Хвилин через 5 гарно промиваємо під проточною водою.
В кінці промиваємо окропом. Висипаємо молюски в киплячу воду та варимо 6-8 хвилин. Помішуємо та знімаємо піну. Знімаємо з вогня та промиваємо. Ріжемо картоплю, давимо часник, нарізаємо копчене сало. На розігріту пательню викладаємо равлики.
Сало, картоплю, перець. Тут мав бути аксон, але ми взяли 4 столових ложки соєвого соусу на цю кількість продуктів. Викладаємо томати і виходить справді дуже гарно, щоб зробити фото. О, тепер ще трошки солі. Доливаємо трохи окропу. Думаю, цього досить. А тепер усе це разом добряче перемішати. І нехай воно собі тушиться 30 хвилин, а ми не забуваємо періодично помішувати. Майже все готово. Тепер додаємо в нашу страву імбир та часник і готуємо ще 15 хвилин. Але ще одна важлива деталь. Приблизно половину картоплі потрібно лопаткою розм'яти в пюре.
Минуло 15 хвилин і страва готова. Нарешті можна знімати з вогню і подавати до столу. Смачно, дуже смачно. Ні на що не схоже. Потрібно терміново зупинитися, щоб випадково не з'їсти усю сковорідку. Що ж, друзі, це було дійсно круто. Не забувайте підтримувати канал, ставити лайки, підписки, коментарі. І на все добре!